Рахувала я гроші три рази і таки щоразу переконувалася, що не вистачає тисячі євро. Я не могла збагнути, куди вони поділися. Мало ж бути двадцять тисяч, а є лише дев'ятнадцять, ну хоч плач. В голові у мене прокручувалося безліч думок. Я пригадувала усі до найменших дрібниць події минулого дня. Вибір, хто міг взяти ці гроші, був невеликий. Дочка Ірина, син Михайло, Галина, подруга моя. Або я сама їх десь загубила. Я лише день тому назад повернулася з Італії. Приїхала у відпустку і привезла двадцять тисяч євро. Ці гроші я складала протягом двох років, для цього навіть у відпустку додому не їхала. Взагалі я гроші вмію складати, бо розумію, що якщо витрачати все відразу, то нічого не буде. У мене в Італії останні кілька років була дуже добра робота. Найкраща за весь час мого заробітчанства. Я доглядала одного літнього італійця Ауреліо. Дідусю хоч і було дев'яносто років, але він був при пам'яті, ходячий, з більшою частиною роботи до останнього справлявся сам. Родина у них була дуже багата, а діти тата щоліта на Сицилію відпочивати возили. Там у них своя вілла біля моря є. Мене вони теж з собою брали, тож я мала безкоштовний відпочинок, такий, як у мільйонерів, ще й мені за це платили. І чого мені за таких прекрасних умов було рватися додому? Я знала, що своїм дітям я не дуже потрібна, вони на мене через свою зайнятість увагу не звертають, тому як приїду, то сидітиму вдома в своїй хаті сама. Одним словом, додому я приїжджала не щороку, а раз на два-три роки, працювала я і гроші відкладала. Я не відправляла дітям щомісяця по тисячі євро, як це робили мої подруги, інші заробітчанки, бо інакше я б ні до чого сама не доробилася. Гроші я відкладала, тому змогла купити і сину, і доньці по однокімнатній квартирі в новобудові. Взяла навіть в одному будинку, але в різних під'їздах, щоб було однаково для двох. Житло відразу я на дітей оформила, щоб вони не хвилювалися і почувалися господарями. Проте попередила дітей, що на цьому все, нехай більше на мою допомогу не сподіваються. Якісь макарони чи каву вислати, то можна, але грошима обсипати я їх не збираюся. Нещодавно не стало мого італійського сеньора, царство йому небесне, бо Ауреліо вже така хороша людина був, яких мало. Оскільки нову роботу я не знайшла, то вирішила їхати додому. У мене була складена сума двадцять тисяч євро. Я знала, що через кордон можна перевозити лише десять тисяч на одну особу. А тут моя подруга і сусідка Галина теж каже, що додому їде, та ще й тим самим автобусом, що і я. От я її запитала, чи матиме вона з собою гроші. Оце ти мене розсмішила. Які гроші? Про що ти? Звідки? Та мої діти виклянчать мене ще до того, як я їх отримую все, сміється крізь сльози Галина. Я їй запропонувала, що дам їй на кордоні десять тисяч, щоб вона допомогла мені перевезти, а з мене кава. Галина відповіла, що без проблем мені допоможе. На першому кордоні я їй дала згорток з грошима. Точно знаю, що там було десять тисяч. А коли ми переїхали другий кордон, український уже, гроші я від неї забрала, подякувала гарно, але не перераховувала в автобусі, бо це ж незручно, навіщо комусь знати, що я везу з собою велику суму.
Приїхала я додому, відразу до мене діти з онуками прийшли, бігають, всі метушаться, шум, гам. Бачу, що дочка з сином не можуть макаронами поділитися і каву, яку я привезла. Я їм кажу, як поділити, так і буде, мене не чіпайте, я втомлена з дороги. Зрозуміло, що за таких обставин я теж не могла гроші перераховувати. Взялася я до цієї справи лише вранці, на наступний день. Сіла рахувати і не можу дорахуватися. Рахую раз, другий, третій, а сума таки не сходиться. Тисячі євро не вистачає. Не хочу поганого думати про людей, але хтось таки взяв ці гроші. Залишається лише з'ясувати, хто. Така неприємна ситуація, що словами не передати. От що тепер робити? На кого мені думати?